Вітаю вас, дорогі друзі, незважаючи на те, що в нашій країні іде жорстока війна і відбуваються великі зміни в мисленні, в житті мільйонів людей. Але церква є, була і буде, незважаючи на ніякі обставини. І я хотів би разом з вами дякувати Богові, що в такі непрості часи ми можемо будувати і відкривати молитовні будинки. Бог допоміг нам відкрити дім молитви в Новій Боровій Житомирській області. Ми мали можливість відкрити гарний дім молитви Миколаївській області у такому невеличкому містечку, як Арбузинка. Також був відкритий гарний дім в центрі міста Малина.
На сьогодні дім молитви вже завершений. Церква на сьогодні налічує приблизно 80 прихожан. Хочеться відзначити і подякувати Богу і тим, хто долучився, Анджі Віталію, місіонерам із Кореї, служителям нашого братерства. Михайло Степанович допоміг для нашої церкви, і через нього також інші підприємці братерство долучилося.
Відкрили. І цієї неділі, 4 грудня, ми будемо посвячувати дім молитви у містечку Ворзелі біля Києва.
Вітаю молитовний будинок, який будується у Ворзелі, Київська область. Ось він у нас знаходиться під час воєнних дій, які тут чинила Російська Федерація. До нас в молитовний будинок завітало таких два снаряди. Це випущені з вертольота. Більше всього, що це снаряди, які були випущені з вертольота, вони залетіли, пробили отут ось цю дирку ми заклеїли. Один зайшов сюди, а один зайшов у вагончик, який знаходиться битовка рядом. І два снаряди цих, вони не зірвалися, вони повністю є набиті порохом. Порохом ось така штучка, яка поражала це. Ну, цього снаряду, якщо б він зорвався, було б достатньо, щоб зруйнувати цей будинок. Але Господня милість, Господня охорона, вона була над цим молитовним будинком. І ми дякуємо Богу, що Господь зберіг. Тільки незначні такі пошкодження, замінити пару блоків і замінити деяке скло. Слава нашому Господу, що Бог, він є вірний Бог, і він береже всіх тих, хто служить для нього.
І ще десятки молитовних будинків, які є в стадії, ми теж їх будуємо, ремонтуємо і будемо їх відкривати. Господь є живий і допомагає нам, щоб люди могли в такі непрості часи було місце, де вони можуть прийти, помолитися, подякувати Богові, поспілкуватися, зміцнитися у вірі. Нам потрібні молитовні доми, і Бог нам їх дає. За це ми йому щиро дякуємо.